Wir stehen heute an dem Ort, an dem wir im letzten Jahr mit unserem Freundeskreis und gemeinsam mit Ihnen diesen Gedenkstein einweihen konnten.
Сьогодні ми маємо змогу стояти тут, на цьому місці, де рік назад ми разом спільними зусиллями спілки друзів села Мочулки разом з вами відкрили цей монумент і можемо сьогодні бути присутніми тут. Давайте будемо з сьогоднішнього дня розглядати село, село Мочулки як символ, де проживали багато німецьких колоністів на території Волині. І сьогодні я можу сказати досить голосно, ні, ми вас не забули. Ми сьогодні стоїмо на місці, де, де, де поховані наші предки. Предки, які жили в мирі і злагоді, українці, німці, тут, на цьому місці.
Вельмишановне духовенство, дорогі односельчани, друзі, наші німецькі слово гості не підходить. Дорогі наші односельчани, які колись проживали і які сьогодні знову до нас вернулися. Від імені жителів Мочулки і від нашого керівництва району, хто є, села, мені приємно вітати наших побрат... німецьких побратимів. Ласкаво просимо.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і во віки віків.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилих рабів Божих, котрих пам'ять сьогодні тут ми згадуємо, і за відпущення їм усякої провини, вільної же і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесно, ти смерть переміг і диявола знищив, і життя світу Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Божих, українців і німців, що тут поховані, у місці світлі, у місці квітучому, у місці спокою, де немає дикини журби, зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, були чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти один без гріха, і правда Твоя, правда вічна, слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш. І ми Тобі славу посилаємо, Отцю, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів. Ти душі рабів своїх, що нині поминаємо їх, в оселі святих нехай оселить, на лоні Авраама нехай покоїть, до праведних приєднай нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний. В блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душам рабам нині поминаючим, тут похованим українцям і німцям, і сотвори їм вічную пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Шановне духовенство, шановна громада Мочулок, шановні наші дорогі німецькі друзі. Я як військова людина хочу і мрію, щоб ніколи не було армії, щоб ніколи не було танків, щоб ніколи не було зброї, Яка не дає можливості людям на землі жити.
Angehörige. Ich möchte niemals äh, erleben, dass irgendwann auf der Erde die, Tank, äh, die Panzer fahren, äh, äh, es wird geschossen, es werden die Leute erschossen. Das möchte ich nie wieder äh, und nie mehr sehen und ich möchte, dass keiner hier sowas erlebt.
В кожній країні залишилися лише почетні караули, які зустрічають людей, які приїхали з доброю місією в інші держави.
Seien Sie dafür sehr geehrt und ich möchte noch